Друзі, доброго суботнього дня всім. Наш ще ранок, ранку. Так, мої хлопці вже сидять в малині. А я... О, я вам покажу книжку Артуру.
Я зранку спішу хвалитися. Це моя дитина зробила сама. Перша його книга. Ось так. Трохи довго працював на ній, але зробив сам книгу. Ну, мається на увазі, що розпечатав, сам її повністю і склеїв, і зшив, і ну, все зробив в ній. Ось так. Через те він купляв принтер, ну і багато всього дуже. Там. Щоб зробити книгу, треба багато і матеріалу, і цей матеріал, і цей матеріал, і шивач. Ну, коротше, вони багато всього. І з татом скручували, робили. Тепер може робити собі книги.
Завершений збір малини. Сьогодні небагато. Ну, бо вчора здали двадцять три. Привітайся. А я сьогодні книжку твою показувала. Так. Е, скажи, а чого ти не купляєш, наприклад, е, можна купити електронну книгу і дивитися, читати?
Я колекціонер.
Бо ти колекціонер, так? І що ти казав? Кращі відчуття, коли читаєш, так, листочками перегортаєш, так?
Ні, не зовсім. Досвід майже один той ж самий, не тільки. Причина в тому, що мені подобається колекціонувати.
Книги? Понятно. Добре. Що, їдемо, друзі? Їдемо здавати. У мене щось така камера погана вже другий день. Чи я не знаю, чи я так не замічала, але така погана камера, якість, я не знаю чому. Добре, скажу, по скільки здали сьогодні. Вчора було по скільки? По шістдесят, так. А сьогодні вже будемо бачити, по скільки. Друзі, ми повертаємося. Вже здали малинку. По шістдесят п'ять гривень сьогодні приймали. Ціна росте, це добре. Тільки вже нема стільки малини. Ну, але все одно порахувати вчора, сьогодні. Майже біля сорок кілограм ми здали за вчора і сьогодні. Дуже непогано.
Наступний наш крок це... А ти вітався взагалі?
Ні. Привіт.
<laughs> Я забула, друзі, ж пам'ятаю, як у нас <laughs> зйомка йде кожен день. Не пам'ятаю, чи віталися, чи не віталися. Так, наступний наш крок. Будемо. Я вже витягнула, зараз покажу, як я намаринувала. І поводимо, і дві курки я так на шашлик е- намаринувала. Думала, може будемо його робити завтра. Але завтра у нас, друзі, дуже велике свято, Другої Матки Божої, у нас кажуть. Тому нічого ми не будемо завтра пекти сьогодні. Попечемо все м'ясо, йому нічого не буде, поставлю в холодильник.
І дитина собі візьме до гуртожитку, і ми будемо мати. Коротше, спочатку вудимо. Ось так, е, вудимо, друзі, щоб ви розуміли, це коптимо, називається, в бочці. Коптимо. Наполовину розрізала тушку, все почистила, розрізала. Посолила, поперчила, е, дала приправи такі, як паприка копчена, солодка. Е, дала, що я ще давала, тат? Давай нагадуй.
Італійські трави. Да.
Ні, не італійські страви, базилік я давала, е, прованські трави, перець, так, сіль, перець, ще щось давала, вже не пам'ятаю.
Базилік. Перець. Та все, що було.
Так, що мала з тих приправ всіх, таких, що ми любимо, все дала. Намаринувала. І зараз чоловік розпалює, чіпаємо і буде вудитися. Буде довго вудитися, ну але нічого. До вечора точно збудемо. Наложуємо патичків, патички грабові. Вужарня. Зараз розпалимо і будемо населяти наші кури. Бумік сидить, твердо пильнує, бо то, щоб ніхто не вкрав. Так, Бумцю? Молодець. Пильнуй, пильнуй. Зараз будемо чіпали на такі штучки. Так? Пильнував, так, і тобі буде гаму, але треба почекати. Почекати треба, так. Так, гачки можна, друзі, взяти і в цей. В марлю, але ми в марлю не будемо брати. Нехай прокоптиться так гарно. Чекай, бо він так трясеться, зараз тебе ще вкуси, бо мене вкуси. Не підходити до м'яса. Ну, ну, не нервуйся, не нервуйся. Не нервуйся. Ось так, зараз будемо чіпати. Помогти тобі чи візьмеш?
Ні, я візьму три, а потім.
Візьмеш три, потім ще. Добре. Так. Влізеться. Всі влізуться, ні?
Ще би се влізло.
Ще би влізлося, якби було, так. Треба ще знайти десь ту шмату від цього. Намочити зверху. Все, тяга є, пішло. Буде вудитися. А запахи зараз підуть. Такі, знаєте, як то на Великдень вудять нас. Перед різдвяними святами. Такі запахи йдуть. О.
Я знайшов.
Ти знайшов?
Миколу Лавре.
То добре. Треба тільки намочити. Зараз ще зверху треба таку верету накинути. Ось тако. Хто вас так робить, друзі? Робите так? Опа! І все. Треба пильнувати, вона буде суха. Знову намочується і знову кидається. Щоб тримався той дим там всередині весь. Ну, ще м'яско будемо пекти. Вже там перегоріли патики.
Зразу спечемо. Дві таких курочки, друзі, зробила. І Артурові одна до гуртожитку, і одну нам. І бумик, який всюди повно, всюди його повно, так пильнує страшне. <laughs> І гавкає, і нервується, ще головне. Буде все тобі, буде, чекай, буде. Буде. Так, так, тобі, тобі. Свариться, свариться, бо він хоче, а не дають. Що, друзі, ось такий смачненький в нас буде і обід, і вечеря, бо це вже десь година шоста, напевно. М'яско не втушили, не вжарили, на вогні запекли. Помідорки, перець, картопля, томатний сочок. І ми сідаємо їсти. Всі, хто їсть, вам також смачного. Ну що, друзі, а ми другу партію смажимо м'яска. Це вже Артурові до гуртожитку. Ну і будемо, так, тат? Ах, будемо вудили сьогодні довго, ні? Та нічого, головне, щоб поводилося. Добре, все, кінцевий результат вже покажу. Що в нас вийшло? По вудженню. Ну, м'яско то, звичайне, бройлера, так як, друзі, так як шашлик. А що нам з вудження вийде, це вже покажу. Дивіться, як парує. Бачите? Видно. Добре. М? А, все, я маю пильнувати. Наш тато йде козам цей, по траву. Я маю сидіти. Все, сідаю. Друзі, це дуже смачно. Бомба. Ми вже все зробили. Ось так. Пробували. Ось тут попробували. Бачите? Пропеклося гарне, соковите. Жир тече. Ну, вибачте, будь ласка, якщо, якщо вам на ніч таку смаколик показала. Але вже хотіла готовий результат показати. Це смачно. Ось наш день і добіг кінця. Сьогодні багато зробили. Повудили, покоптили, хто не розуміє, що таке вудити. Артурові напекла м'ясо до гуртожитку. І малинки сьогодні трохи здали. Коротше, гарний день, все вдалося. <laughs> Тільки щоб було спокійно. Так, друзі, усе, наша господарка. І усе. День можна рахувати зараховано з галочкою. Всім дякую за перегляд, що ви були сьогодні зі мною. Усе, до завтра, спокійної мирної нічки. Всього тільки доброго. Усе, на сьогодні усім па-па.